В цьому відео курсу про Excel ми вивчимо новий цікавий інструмент, який називається перевірка даних. І цей інструмент врятує багатьох користувачів Excel від помилок і неправильно введених даних. Цей інструмент, перевірка даних, зручний як для початківців, так і для більш продвинутих користувачів Excel. Між іншим, якщо ви не дивились попередні відео цього курсу, дуже рекомендую, тому що, проглянувши їх, ви з повного новачка в Excel вийдете на рівень професійного користувача досить швидко. Отже, у мене є ось така цікава таблиця, де я можу вводити різні дані про працівників моєї компанії. І тут ми хотіли б додати перевірку даних в цю таблицю. Що таке перевірка даних в Excel? Перевірка даних – це можливість переконатись, чи точніше бути впевненими в тому, що дані в певному діапазоні, як, наприклад, в стовпчику, підходять під певний критерій якості і формату. Таким чином, додавши перевірку даних, ми зможемо гарантувати, що неякісні або ж неправильні дані не можуть бути додані в цей діапазон, наприклад, в цей стовпчик. Скажімо, для тексту ми можемо гарантувати, що в тексті не буде помилок під час його написання. Або ж, наприклад, для будь-якого іншого стовпчика, наприклад, телефон, ми можемо фактично заборонити додавати сюди дані, які не підходять під вказаний нами формат. Скажімо, в стовпчик, де у нас записані номери телефонів, хтось міг би додати абсолютно несумісні або нелогічні дані, які тут мали б бути. Наприклад, я міг би додати сюди якийсь текст або, можливо, якесь число, яке не є номером телефона. І, відповідно, ці дані в цьому стовпчику тепер будуть неправильними і не будуть підходити в загальний формат нашого стовпчика з телефонами. Я поки що ці дані видалю. Отже, як нам зробити так, щоб ми, або будь-хто інший, тобто будь-який інший користувач Excel, який буде працювати з цим аркушем або ж з цією книгою, не зміг додати невірні дані, або ж дані у неправильному форматі. Наприклад, глянемо на стовпчик із датою народження. Ми хотіли б переконатись, що в цей стовпчик будь-який користувач зможе внести лише дату і лише дату у певному діапазоні, скажімо, від першого січня тисяча дев'ятсотого року до, скажімо, першого січня дві тисячі тридцятого року. Хоча навіть це в майбутньому. Для того, щоб додати перевірку даних, нам потрібно перейти у закладку «Дані», яка у нас знаходиться ось тут, потім виділити стовпчик, у який ми хочемо додати перевірку даних, і у секції «Знаряддя даних» знайти ось такий елемент, який називається «Перевірка даних».
Як ви можете помітити з підказки, цей інструмент у нас дозволяє вказати правила зі списку для обмеження типів даних, які можна ввести в клітинку. І тут у нас є навіть приклад використання цього інструменту. Натиснемо сюди, щоб побачити, що ми тут можемо зробити. У нас з'явилось ось таке діалогове вікно, де ми маємо три закладки. Про дві інших ми поговоримо пізніше, поки що глянемо на основну, яка називається параметри. Тут у нас є умови перевірки, і перше спадне меню дозволяє нам вибрати, що саме ми хочемо перевіряти. Точніше, який тип даних ми хочемо перевіряти. В цьому випадку в стовпчику дата народження тип даних у нас є датою. Виберемо опцію дата із спадного меню, і тепер у нас з'явились додаткові параметри. В спадному меню значення ми можемо вказати умову для цього значення дати. Дата може бути між певними числами або певними датами, поза межами певних чисел або певних дат, може дорівнювати або не дорівнювати, може бути більшою або меншою певного значення, або навіть більше або дорівнює. Виберемо, наприклад, опцію між і, скажімо, нижня межа дати у нас буде нуль перше нуль перше тисяча дев'ятсотий рік. Так, тільки замість U нам потрібно поставити крапки. Так, ось тут і ось тут. І дата завершення у нас, наприклад, буде нуль перше нуль перше дві тисячі тридцятого року, скажімо. Окей. Поки що все готово. Натискаємо ОК. Тепер спробуємо перевірити, чи наша перевірка даних працює. Спробуємо внести якусь дату, яка знаходиться поза межами дозволеного діапазону. Напишемо нуль перше, перше число першого місяця тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року і натиснемо Enter. Як ви можете помітити, Excel каже, що значення, яке ми ввели, не відповідає обмеженням перевірки даних, які ми щойно вказали для цієї клітинки. Ми можемо повторити спробу і ввести якесь інше значення, або ми можемо це значення видалити. Давайте спробуємо ввести якесь інше значення, наприклад, дев'яносто восьмий рік. Це значення теж не підходить. Спробуємо, наприклад, тисяча дев'ятсот перший рік і натиснемо Enter. Як ви можете помітити, Excel це значення прийняв і ніякої помилки не видав. Якщо ми спробуємо записати тепер якесь інше значення, яке не є датою, наприклад, нуль, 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 і натиснемо Enter, Excel це значення також не приймає. Якщо ми спробуємо написати будь-який текст і натиснути Enter, Excel це значення також не приймає. Як ви можете помітити, досить зручно, додавши перевірку даних, ми, по суті, обмежили ті значення або ж ті дані, які будь-який користувач може внести в цей стовпчик. Виділимо цей стовпчик ще раз і зайдемо ще раз повторно у інструмент перевірка даних. Ми натиснули сюди і можете помітити, у нас все ще збережені параметри, які ми попередньо вказали для цього стовпчика.
Крім першої закладки, у нас є тут ще друга закладка, де ми можемо вказати підказку про вміст клітинки. Підказка буде таким невеличким спливаючим віконечком, яке буде з'являтись кожного разу, коли користувач намагатиметься ввести дані в цей стовпчик. Наприклад, тут ми можемо написати, які дані дозволені, і поставити знак питання. Це у нас буде заголовок нашої підказки і, власне, текст нашої підказки. Сюди ми можемо написати «Можна додавати лише дати між нуль першим нуль першим тисяча дев'ятсотого року і нуль першим нуль першим дві тисячі тридцятого року». Це у нас є підказка. Окей, підказка у нас готова. Тепер перейдемо на наступну клітинку, це повідомлення про помилку. Тобто, коли користувач ввів неправильні дані, тут ми можемо вказати, як би ми хотіли повідомити нашого користувача про те, що дані, які він чи вона ввели, є неправильними. Ми можемо вибрати, яка у нас буде іконка у діалоговому вікні, яке у нас з'явиться після помилки. Це може бути попередження, знак оклику, це може бути повідомлення, і, тобто інформація, або стоп-помилка. Стоп-помилка мені найбільше подобається, я можу написати тут, наприклад, дідько або щось веселіше. І нижче можна написати непорядок, вводьте лише дозволені дані. Окей, і багато знаків оклику. Окей, підказка у нас є, і повідомлення про помилку у нас також є, натискаємо ОК. Тепер кожного разу, коли я класну на цьому стовпчику, до якого у нас застосовується перевірка даних, у мене з'явиться ось така невеличка підказка, яка скаже, які дані можна вносити в цей стовпчик. І коли я введу якісь неправильні дані і спробую натиснути Enter, у мене з'явилось повідомлення про помилку з тим текстом і заголовком, який я вказав попередньо у налаштуваннях перевірки даних. Поки що натиснемо «Скасувати» і продовжимо. Поки що ми перевіряли дані типу дата. Крім цього, ми можемо перевірити дані типу текст. Наприклад, в ось цьому стовпчику ми можемо додати перевірку даних і вказати, що у нас тут має бути довжина тексту. Тобто довжина тексту у нас має бути між одним символом, тобто мінімально тут має бути один символ, і максимально, наприклад, тут має бути двадцять символів. Готово. Поки що не будемо додавати підказку або повідомлення про помилку, залишимо це за замовчуванням і натиснемо ОК. Тепер, якщо я спробую внести сюди якийсь текст, який є довшим, ніж двадцять символів, і натиснути Enter, у мене знову ж таки вистрибне помилка, де Excel мені скаже, що текст, який ми ввели, не відповідає обмеженням перевірки даних. Натиснемо «Скасувати».
Якщо я, наприклад, напишу тут якісь дані, які підходять під наш критерій, хтось, наприклад, це лише шість символів, ні, п'ять символів, <laughs> і натисну Enter, то Excel це значення у мене прийняв, і перевірка даних була успішно пройдена. Далі, крім дат, тексту, ми можемо також перевіряти числа. Наприклад, для чисел ми можемо вказати, що у нас є ціле число, яке має бути між, скажімо, скільки, тридцять дві тисячі і п'ятсот тисяч. Тобто ми знаємо, що найменша зарплата в нашій компанії тридцять дві тисячі, найбільша зарплата п'ятсот тисяч, і будь-яке значення, яке є поза межами цього діапазону, є невірним, тобто є помилкою. Можливо, користувач забув додати нуль, або, можливо, ввів дані не в той стовпчик, і, відповідно, ми хотіли б відразу повідомити його про помилку. Окей, натискаємо ОК. Якщо я введу значення, наприклад, двадцять дев'ять тисяч ось тут, і спробую натиснути Enter, то в мене знову вистрибнуло повідомлення про те, що це значення не відповідає критерію. Звичайно ж, ми можемо додати сюди набагато краще повідомлення і ось тут написати зарплатня неправильна. Дозволений діапазон зар... зарплат. Помилка. І натиснемо ОК. Тепер, якщо я напишу, наприклад, десять гривень, у нас вистрибне ось таке повідомлення, і відповідно ми можемо гарантувати, що як мінімум певні обмеження для введення даних у нас є, і ми зменшимо кількість потенційних помилок. Окей, продовжимо далі. Крім дат, текста і чисел, у нас є ще одна цікава опція, де ми можемо вказати, що в цей стовпчик, наприклад, ось сюди, ми можемо внести лише обмежений наперед заданий набір значень, які ми дозволяємо додавати сюди, в цей стовпчик, і будь-які інші значення не будуть прийматися. Тобто в нашій компанії, скажімо, є декілька команд. У нас є п'ять різних команд, і ніяких інших ніхто додавати не може, тому що інших команд в нашій компанії просто не існує. Як це зробити? Спочатку нам потрібно буде десь вказати список усіх команд, які в нас існують в компанії. Для цього ми створимо новий стовпчик і додамо список усіх команд, які у нас є в компанії. Так, скажімо, ми напишемо команди. Команди. У мене текст тут білого кольору, через те його не видно. І щоб нам було простіше побачити, що тут за текст, ми зробимо тло цієї клітинки, скажімо, зеленим. Ось так. Напишемо, що у нас є інженери У нас є бухгалтерія, у нас є відділ кадрів і у нас є маркетинг. Ось так. Окей. Тепер виділимо ось цей стовпчик, зайдемо ще раз у закладку Дані, знайдемо опцію Перевірка даних, натиснемо сюди. Тепер в параметрах, там де тип даних, виберемо список. І ось тут у нас є нове поле, яке з'явилось, яке каже, що нам потрібно вказати джерело даних, з якого потрібно цей список вибирати. Натиснемо сюди, виділимо ось цей діапазон. Готово, натиснемо сюди ще раз і потім натиснемо ОК. Готово. Тепер дивіться, якщо я класну будь-де у якійсь клітинці в цьому стовпчику, у мене тут справа з'явиться таке спадне меню. Якщо я натисну сюди, у мене з'являться усі опції, точніше усі можливі опції, які я можу вказати в клітинці в цьому стовпчику. Інженери, бухгалтерія, відділ кадрів і маркетинг. Маркетинг. Мені потрібно це підправити. Був букву Г. Окей, спробуємо ще раз. Тепер маркетинг у мене відображається правильно. Із цього списку я можу вибрати будь-яке значення, мишкою класнувши на ньому, наприклад, бухгалтерія. Окей. Що цікаво, що я тепер не можу ввести будь-яке інше значення, яке у мене в списку цьому не існує. Наприклад, я напишу значення трактористи. Трактористи і спробую натиснути Enter, щоб додати його в цю клітинку. Якщо я натисну Enter, Excel каже, що такого значення в нашому наперед заданому списку ось тут немає, і відповідно Excel це значення не приймає, тому що опція перевірка даних його не дозволяє. Скасуємо це значення. Так, ще один цікавий момент, що у мене ось ці значення зараз записані не в алфавітному порядку. І так само ось тут, коли я клацаю на спадному меню, у мене всі ці значення записані у тому ж самому порядку, в якому вони записані ось тут. Для того, щоб ці значення відображались у відсортованому вигляді, мені потрібно ці значення ось тут виділити, потім перейти в закладку Дані і вибрати опцію Сортувати від А до Я. Окей. Тепер цей діапазон даних у мене відсортований, і коли я спробую додати нове значення ось сюди, ці дані у мене також відсортовані. Далі я можу додати будь-яку опцію з цього спадного меню, якщо я клацну мишкою на клітинці і потім виберу мишкою якусь опцію із цього спадного меню. Але якщо я, наприклад, хочу додати ці значення з клавіатури, мені потрібно перейти на цю клітинку, потім натиснути кнопку Alt на клавіатурі і кнопку стрілочки донизу, щоб побачити це спадне меню, і потім стрілочками вгору або вниз я можу вибрати відповідну опцію і натиснути Enter, щоб ця опція була додана в мою клітинку. Продовжимо далі. Якщо мені, наприклад, в цей список потрібно додати нову опцію. Зараз у мене їх лише чотири, але я хочу додати трактористів сюди, щоб будь-хто міг додати трактористів у поле команда або ж в клітинку команда. Звичайно ж, я можу спробувати додати трактористів нижче під цим списком. Якщо я напишу ось тут трактористи і натисну Enter, і тепер спробую додати сюди це значення, його у мене в спадному меню немає. Чому? Тому що у опції перевірка даних ми вказали лише ось цей діапазон, цих чотири клітинки. А ось цю клітинку ми не вказали. Як же тепер мені додати ось це нове значення трактористи у діапазон можливих значень для цього стовпчика? Дуже просто. Я можу взяти, виділити цю клітинку, затиснути кнопку Shift на клавіатурі і перетягнути це значення десь всередину між існуючими значеннями ось тут. Тобто між бухгалтерією, відділом кадрів, інженерами і маркетингом. Наприклад, я можу закинути його ось сюди. І тепер дивіться, якщо я класну ось тут і спробую додати нове значення мій стовпчик команда, опція трактористи у мене тепер з'явилась знову. Так, значення у мене тепер не відсортовані, тому я можу виділити ці клітинки ще раз, діапазон, там де у мене записані команди, і ще раз відсортувати усі значення. Тепер, якщо я спробую додати якесь із них у клітинку в стовпчику команда, значення тепер відсортовані за абеткою від А до Я. Далі, як правило, не рекомендується, щоб люди, які працюють із вашими даними, бачили цей список. Звичайно, ви можете його лишити, якщо ви хочете, щоб інші люди його бачили, але, як правило, його рекомендують або перенести на новий аркуш, і ця опція перевірки даних все рівно працюватиме. Ми можемо створити тут новий аркуш, назвати його типи команд або ж команди і перенести всі ці дані туди, і наша перевірка даних все ж працюватиме. Або ми можемо просто класнути праву кнопку мишки ось тут і вибрати опцію «Приховати», щоб ця клітинка не була видимою і, відповідно, щоб вона не дратувала або ж не спокушала інших людей додати сюди якісь зайві значення. Звичайно ж, ми можемо цю клітинку побачити знову, якщо ми наведемо сюди курсор мишки і розширимо її, щоб дані тут були знову видимими. Поки що ми ось це значення витримо і перейдемо далі. Виділимо стовпчик, який називається телефон, і зайдемо ще раз у меню або ж в інструмент перевірка даних. Крім вище згаданих опцій, де ми можемо перевіряти числа, список, дату, довжина тексту і так далі, у нас є опція, яка називається «Інший». Дуже цікава опція, де ми можемо додати спеціалізовану формулу для перевірки. І з формулами у нас, по суті, є необмежений набір можливостей. Ми можемо перевіряти абсолютно все. Деякі формули будуть досить складними, але для початку, для демонстрації я покажу лише найпростішу формулу. Скажімо, ми хочемо зробити так, щоб перевірка даних нам казала, коли у нас є дані двійники.
В Excel, звичайно ж, є інший інструмент, який може нам дати той самий результат, але зараз, для прикладу, ми спробуємо зробити це з перевіркою даних. Ми напишемо наступну формулу. Пишемо дорівнює, потім count, так, англійською, count if, окей. Тепер напишемо, що в стовпчику і, тобто і, двокрапка і, в усьому стовпчику і, потім напишемо і два, значення в клітинці і два буде менше двох. Ця формула каже, що в усьому цьому стовпчику значення не повинні повторюватись. Ми можемо цю функцію або ж формулу додати в цей стовпчик, і вона повинна працювати. Поки що для економії часу ми її застосовувати не будемо, і я натисну опцію «Скасувати». Перейдемо далі. Якщо ви зараз, наприклад, спробуєте змінити значення в якомусь стовпчику, наприклад, замість D N, наприклад, напишемо день народження, народження і поставимо крапку і спробуємо натиснути Enter. Excel цю зміну не буде приймати, тому що коли ми додавали перевірку даних для цього стовпчика, ми додавали перевірку даних до абсолютно всіх значень в цьому стовпчику, включаючи комірку в рядку номер один. Для того, щоб ми могли змінити значення в заголовку, нам потрібно буде прибрати перевірку даних для конкретно цієї клітинки або ж всього цього рядка. Для цього нам потрібно виділити цю клітинку, зайти у інструмент перевірка даних і натиснути опцію «Очистити все» для того, щоб перевірка даних не застосовувалась до цієї конкретної клітинки. Натискаємо «Очистити все» і натискаємо ОК. Тепер в цьому випадку ми можемо змінити значення, яке написано в цій клітинці, і натиснути Enter, і Excel нам не видає повідомлення про помилку, тому що зараз перевірка даних застосовується до всього цього стовпчика, окрім ось цієї клітинки. Наостанок ще один цікавий інструмент або ж атрибут цього інструмента, або ж функції перевірка даних – це обвести неприпустимі дані. Може статись таке, що Excel, можливо, не зміг опрацювати всі дані, або у нас трапилася ситуація, яку ми щойно помітили, коли у нас перевірка даних застосовувалась до всього стовпчика, і перша клітинка в цьому стовпчику не підпадала під наше правило. Ми можемо натиснути на опцію «Обвести неприпустимі дані», щоб побачити, де в усій цій таблиці у нас є дані, які не підпадають під наші умови, які ми вказали в інструменті перевірка даних. Як ви можете помітити, Excel у мене трішки завис зараз, тому що він опрацьовує абсолютно всі дані в цій таблиці, щоб перевірити, які з них не підпадають під вказані нами правила.
Це досить трудомістка робота, і відповідно через це Excel потрібно більше часу і більше ресурсів. Окей, перевірка завершилась, і Excel знайшов у мене три клітинки, які не підпадають під вказані нами умови перевірки даних. У стовпчику D, де у мене написана команда, команда у мене теж не підпадає під критерій, тому що в цьому стовпчику ми дозволили лише дані з ось цього діапазону. Що не так з маркетингом? Маркетинг я тут написав правильно, а тут у мене я написав маркетинг. Окей, ось де вона помилка, маркетинг. Виправимо і зайдемо сюди і попросимо в Excel обвести неприпустимі дані ще раз. Так, у нас тут немає трактористів, давайте ми спробуємо написати тут трактористи і запустити перевірку даних, тому що трактористи — це був свіжо доданий запис, або ж варіант даних в стовпчику, який називається команда. Зробимо перевірку ще раз, щоб переконатися, що все дійсно працює так, як потрібно. Окей, Excel все перевірив ще раз, і зараз у нас лише дві клітинки, які не підпадають під умови або ж під критерій правильності даних. Тому ми виділимо цю клітинку, де у нас є помилка, або ж неспівпадіння з критерієм перевірки даних, натиснемо Контрол на клавіатурі і класнемо ось сюди також, щоб виділити ці дві клітинки. Зайдемо в опцію перевірки даних. Так, натиснемо ОК і натиснемо опцію Очистити все і натиснемо ОК. Готово! Ми очистили критерії перевірки даних для цих двох клітинок. Перевіримо ще раз, вибравши опцію Обвести неприпустимі дані. І після кількох секунд перевірки Excel нам показує, що у нас немає неприпустимих даних, що все тепер у нас правильно. Ось такий чудовий інструмент перевірка даних, дуже зручний у випадках, коли ви хочете переконатися, що ваші дані внесені правильно, і зменшити кількість потенційних помилок. В цьому відео все. Якщо вам сподобалось, як завжди, підписуйтесь до каналу, запрошуйте друзів, і ми з вами почуємось в наступному відео.